Добрий день, дітки! Подивіться, у мене на столі лежать подушка, праска, книга, іграшка і сукня. А ви знаєте, чиї це речі і хто їх сюди приніс?
Нас ніхто не приніс.
Ми самі до вас прийшли. Тільки нікому не кажіть, що ми у вас.
Ми ледве врятувалися.
Чому ви такі брудні? Це ви так забруднилися, коли йшли до нас?
Ми втекли від дівчинки Тетянки. Вона дуже погано поводилася з нами. Ми не витримали.
Ну що ж це таке? Де ви? Куди ви поділися? Де Тетянка? Будь ласка, не кажіть їй, що ми у вас.
Книга, не переживайте так, ми не скажемо їй. Добрий день!
Де мої речі? Я знаю, вони десь тут сховалися від мене.
Дівчинка, спочатку треба привітатися і сказати, як тебе звуть.
Добрий день. Мене звуть Тетянка.
Тетянка, чому в тебе такий неохайний вигляд? Волосся непричесане, ручки брудні, на обличчі пляма брудна і сукня не попрасована.
У мене завжди такий вигляд. І взагалі я шукаю свої речі. Вони втекли від мене.
А що сталося? Чому вони від тебе втекли?
Я не знаю.
Може, тому, що ти себе з ними погано поводила?
Ну, ну раз так пиріжки положила на книгу, на сукню пролила чай і не захотіла попрати її. Подушку кинула на підлогу і походила по ній.
А ще, Тетянка, ти брудними руками брала всі ці речі і бруднила їх.
А що, все те, що я з ними робила, це погано?
Дійсно погано. Але ми, Тетянка, тобі допоможемо. Ми познайомимо тебе з Мийдодіром. Але спочатку ми порухаємося.
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Дітки, до нас сьогодні завітав Мийдодір. Добрий день, Мийдодір.
Добрий день, малята.
Мийдодір, добре, що ти до нас завітав. Ми сьогодні хочемо познайомити тебе з однією дівчинкою, яку звуть Тетянка.
Чув, чув я про цю дівчинку. До мене завітали її речі. Тому я тут. Тетянку, я хочу познайомити тебе з моїми друзями. Вони тобі допоможуть.
Це мило. Для чого нам потрібно мило? Мило потрібне, щоб мити руки, умиватися, намилювати ним мочалку, коли купаєшся у ванні чи під душем. Рушничок. Рушничок потрібен, щоб ним витирати після миття руки, обличчя та тіло. Це зубна щітка. Нею чистять зуби, щоб вони були чистими, білими, красивими і не хворіли. А це мочалка. Мочалкою труть ручки, ніжки, животик, коли купаються, щоб добре відмити бруд. А оце гребінець. Гребінцем зачісуються, щоб була гарною зачіска, щоб волосячко було гладеньке та блискуче.
Мийдодір, а де мої речі? Я їх шукаю.
Тетянко, вони повернуться до тебе після того, як ти себе приведеш до ладу.
Добре, я згодна.
Друзі мої, мило, щітка, грібенець та мочалка тебе вже чекають.
Малята, а поки ми чекаємо Тетянку, Мийдодір пропонує нам пограти ще в одну дуже цікаву гру.
Привіт, малята! А давайте перевіримо, як ви знаєте правила особистої гігієни. Як часто потрібно вмиватись? Один раз на місяць, один раз на тиждень, кожного ранку та при необхідності.
Звичайно, щоранку та при необхідності. Назви предмети, які тобі знадобляться для умивання. Звичайно ж, мило та рушник. Як часто потрібно приймати душ? Митися або приймати душ потрібно щодня. Назви предмети, які будуть потрібні для того, щоб прийняти душ. Шампунь або гель для душу, мочалка та рушник. Як часто потрібно чистити зуби? Тільки влітку, раз на місяць, вранці та ввечері. Щодня, вранці та ввечері. Як часто потрібно підстригати нігті? Один раз на тиждень, кожного дня, один раз на рік. Нігті треба зрізати один раз на тиждень. Чи потрібно мити вуха? Звичайно, потрібно. І вуха, і шию, і обличчя, і ноги. Потрібно мити щодня. А як часто потрібно змінювати нижню білизну? Звичайно, щодня. А як потрібно доглядати за своїм волоссям? Волосся потрібно мити, розчісувати, робити зачіски. А в яких випадках руки потрібно мити обов'язково? Мити руки обов'язково перед прийманням їжі, після відвідування туалету, після ігор з піском та після спілкування з тваринами. Чи можна взувати чуже взуття? Чуже взуття взувати не можна, а також не можна користуватись чужим гребінцем, зубною щіткою, носовою хустинкою. Дотримуйтесь правил особистої гігієни і будете здорові!
Молодці, малята, ви дуже гарно грали. Мийдодір, дітки, подивіться. До нас вже повернулася Тетянка. Тетянка, яка ти гарна! Подивись, до тебе повернулися твої речі.
Ой, як добре, я так за ними сумувала. Я все, малята, зрозуміла. Дякую тобі, Мийдодір. Я тепер завжди буду користуватися і милом, і гребінцем, слідкувати за своїм одягом, мить ручки.
Тетянка, це чудово, що ти все зрозуміла.
Малята, а перед тим, як повертатися додому, я хочу, щоб ви виконали таке малесеньке завдання, але дуже корисне.
Розмалювати моїх друзів і розповісти, для чого вони потрібні. До побачення, малята!
Дякуємо тобі, Мийдодір, і до побачення. Тетянка, а ми зараз з дітками будемо грати зі своїми оченятами. Тож приєднуйся до нас.
Малята, мені і моїм речам слід повертатися додому. Ще раз дякую вам велике і до побачення.
До побачення, Тетянка. Малята, як добре, що речі Тетянки завітали саме до нас. Завдяки ним ми сьогодні з вами познайомилися з Мийдодіром. А він допоміг Тетянці. Завдяки іграм, які нам запропонував Мийдодір, ми ще раз з вами пригадали, як слід доглядати за собою і як це важливо для нашого здоров'я. Але на цьому наша зустріч сьогодні закінчується. Я з нетерпінням буду очікувати наступних зустрічей. До побачення, малята!